Вітаємо вас на каналі Stepan Perig. Новий день і нові класні автомобілі. Сьогодні в нас Чорна п'ятниця, день знижок, а в нас буде не день знижок, а в нас буде цілих 10 днів знижок. І пробіжимося коротенько по автомобілях. Шкода Superb Scout, 20 рік, 2 літра, автомат, повний привід за ціною 28 500. Audi A6 в седані, Black пакет, самий топ, 45, зробимо за 43 500. Touareg 4 літра, 20 рік. Ціна в нас 62, за 61 буде. Touareg 21 рік, 3 літра. R-Line комплектація, ціна 58. Такі каравелли у нас є, такі красуні. Так, це 19 рік, 2 літра, повний привід, автомат, довга база, 34. Їдемо далі. Каравелла в шикарному, просто бомбічному кольорі. Оригінальний пасажир за ціною 39 999. Акційна ціна. Єдина така машина на ринку. Є ще в нас ось такий Volkswagen Touran. 17 рік, 2 літра, 15 тисяч доларів буде. E-tron Sportback в крутій комплектації, на блек пакеті, на модних зеркалах, камери 360, є нічне бачення, проекція, чорна стеля. Ціна акційна 37 500. Q7. 18 рік, 3 літра, дизель, 40. Акція на сьогодні. E-tron Sportback. 21 рік, 45 пробігу. Теж треба робити акцію. Шикарний розкішний колір. Ціна буде 43 500. Просто мега-мега ціна. Ось такий X5 є. G05. 12 місяць 19 року. Просто бомбічний автомобіль. 52 зробимо ціну за цей автомобіль. Ну, немає таких цін на українському ринку. Так, Passat тільки приїхав, ще не розмитнений. Ціна буде потім. Ще ось приїхав такий класнючий Superb. 19 рік, 170 пробігу, 2 літра, автомат. Ціна буде 21 тисяча.
Ну, це вже такий раритет. Раритет. Suzuki SX4, 10 рік, але з пробігом 51 тисяча кілометрів. Ціна за даний автомобіль 9350. Їдемо далі. Passat. 2 літра, автомат, 19 рік, Comfortline, 220 пробігу, 17 тисяч. Приїхали і забрали. Може, когось ще зацікавить, є і така техніка. Зефіра. 11 рік, 206 оригінального пробігу, 1,7 дизель, 7500. Peugeot електричне. Проїжджає плюс-мінус 150 кілометрів. Це в нас партнер. 8,5 тисяч доларів. І маємо ще ось такий Passatик. 2 літра дизель, 18 рік. Ціна плюс-мінус буде в районі 17 тисяч доларів. Кого зацікавили автомобілі, звертайтесь за нашими номерами телефону і пам'ятайте про кодове слово для знижки. Чорна п'ятниця. 10 днів. Кого зацікавили автомобілі, звертайтеся за нашими номерами телефону або шукайте на сайті Autotrade.cars.ua. Там є більше автомобілів. Стояночка наша в Рівному, Млинівська, 36. Або в Львові, Великий Дорошів. Всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день і новий класний автомобільчик.